Вітаю, друзі! Це подкаст «AGRO 360. Курс на врожай». І сьогодні ми будемо говорити про ефективне внесення засобів захисту рослин та висів насіння. У попередньому подкасті ми вже говорили загалом про засоби захисту рослин. Сьогодні ж будемо говорити саме про те, як внести їх ефективно, як налаштування оприскувачів та вибір форсунок впливає на врожай, і як точність, здавалося б, у дрібницях впливає на фінальний результат. Сьогодні в нашій студії керівник науково-інноваційного відділу МХП Віктор Марценюк. Вітаю, Вікторе.
Добрий день.
А також менеджер з розвитку технологій внесення засобів захисту рослин у компанії «Сингента» Ігор Давиденко.
Доброго дня, вітаю.
Вітаю! Давайте розпочнемо із знайомства. Чи можете, будь ласка, поділитись своїм фаховим досвідом, експертизою, чим ви займаєтесь в своїх компаніях?
Мене звуть Ігор Давиденко. В компанії Сингента я менеджер з технологій внесення. Загалом в агро я працюю там близько 10 років. Працював менеджером з продажів, потім працював в одному з найбільших українських агрохолдингів деякий час. І після того приєднався до компанії Сингента. На той час переважно там ми займалися виключно там технічною підтримкою клієнтів по кількох таких невеликих напрямках. Зараз ми вже відповідаємо загалом за дуже багато агрономічних рішень, які є в компанії Сингента.
Вікторе, з вами ми вже знайомі, проте я думаю, що не зайвим буде нагадати.
Керівник науково-інноваційного відділу в агрономії 15 років. Безпосередньо, чим займається мій відділ, це якраз є інновації, це R&D, дослідження тих речей, досконалення технологій, яка є наразі, і елементи digital, і елементи сталого розвитку руху компанії до ощадливого виробництва. Це безпосередньо зона моєї відповідальності.
Чому тема ефективного застосування засобів захисту рослин і висіву насіння є такою важливою? Чому не можна просто обрати якісь якісні ЗЗР, їх внести і все на цьому?
Дивіться, я би розділив на три такі складові: це економічна, екологічна і продовольча. Економічна, ну, перш за все, коли клієнт обирає якийсь продукт, ну, він очікує на певний результат. Тобто він купує продукт, тому що в нього є певна проблема, і цим продуктом він хоче її вирішити і, відповідно, отримати додатковий прибуток. Для того, щоб її ефективно вирішити, відповідно, треба цей продукт правильно, якісно застосувати. Друге, це екологічне питання, тому що, ну, засоби захисту рослин – це якби спеціалізовані препарати, і вони мають, більшість з них має певну все-таки токсичність. Тому, коли ми застосовуємо засоби захисту, важливо, щоб цей продукт лишився на полі, щоб його не здуло повітрям, щоб ніхто не пострадав при тому, хто контактує з цими препаратами. Коли клієнт обирає засоби захисту, да, він там вибирає там Ті продукти, які вирішують йому певну проблему. Але дуже часто він ось цей останній етап, саме етап нанесення цих препаратів, не приділяє цьому достатньо уваги. Тобто ми в своїй роботі намагаємося донести клієнтам важливість ось цього останнього етапу, від якого і залежатиме, по суті, результат.
Ти можеш взяти там будь-який суперпрепарат за самі більші гроші на світі, да, але неправильно його використати, і нівелюється всі той результат, який ти хотів отримати.
Наскільки я чула, саме на ефективність внесення ЗЗР можуть впливати різні фактори, чинники – це і технічні, і погодні. От давайте перейдемо до технічних, саме щодо оприскувачів. На що, перш за все, треба звертати увагу?
Окрім того, що техніка сама по собі якісна, сучасна, треба звертати увагу на те, з якою швидкістю вона працює, який тиск забезпечується при роботі і, відповідно, от яка має бути висота штанги над цільовим об'єктом. Це те, чим досить часто нехтують, але воно безпосередньо впливає на те, скільки робочого розчину долетить до цільового об'єкту.
Яка рекомендована висота і чому саме вона така?
Польові розпилювачі, вони бувають насправді різними, але найбільш поширеними в світі, в Україні є розпилювачі з кутом розпилу 110 або 120 градусів. Для таких розпилювачів оптимальна висота штанги – це 50 см до цільового об'єкту. І правильно вимірювати цю висоту – це від краю розпилювача до верхньої точки цільового об'єкту. Тобто, якщо ми вносимо ґрунтові гербіциди, тобто ці 50 см треба міряти саме до ґрунту. Якщо, наприклад, ну я не знаю, наприклад, обробка колосу, да, то ці 50 см треба вже міряти не до ґрунту, а до верхньої точки колосу. І коли ними працювати з висоти 50 см, вони один розпилювач перекриває два сусідніх і, відповідно, забезпечується оця рівномірність внесення в полі, коли на кожному сантиметрі ви вносите 100%, а не там 95%.
Чи ви проводили, можливо, якесь тестування, як ця висота впливає на кількість препарату, який долітає до рослини?
Ми дійсно перевіряємо, як це впливає, і по тих цифрах, що є у нас, то якщо, наприклад, з 50 сантиметрів підняти штангу до 1 метра і працювати при тих самих параметрах, то десь до 20% робочого розчину не потрапить туди, де він має бути. Щось не долітало, щось зносилось вітром, і як результат ви просто, не розуміючи того, втрачали уже ваші гроші просто, скажімо так, на такому банальному прийомі. Швидкість руху – це теж важливо, немає якогось єдиного там золотого стандарту, але важливо, щоб при тій швидкості руху, з якою ви працюєте, забезпечувався необхідний рівень покриття цільового об'єкту. Це вже можна там контролювати іншими додатковими інструментами, як там вологочутливий папір або тому подібне. Ну і також хотів би сказати за робочий тиск, тому що є розпилювачі, які мають працювати при високому тиску, і коли при роботі тиск буде низький, вони можуть або не повністю розкривати, по суті, цей факел розпилу, відповідно, можуть бути якісь пропуски на полі, або ж, наприклад, формувати досить крупні краплі, які не бажано було би для певного виду внесення.
Плюс ще Важлива та функція – це компенсація штанги на поворотах, на розворотах, коли норма безпосередньо варіюється від швидкості руху. Тобто, коли ми рухаємося, повертаємо, одна штанга, крило рухається швидше, інше помаліше, і від цього, ну, тобто зараз сучасних оприскувачів це важливий елемент, якраз компенсація на поворотах норми виливу.
Це дуже важливо, тому що якщо оприскувач, ну, завжди виливає одну ту саму норму, а на полі, ну, звичайно, буде багато розворотів, тобто по внутрішньому радіусу буде переливання, по зовнішньому буде недолив. Є спеціальні системи, які допомагають компенсувати, тобто на внутрішньому радіусі знижити трошки норму, щоб вийшла середня, а на зовнішньому додати.
Так, Ігоре, ви ще згадували про папірці. Чи можете детальніше розповісти, що за папір, як він працює?
Взагалі оцінити якість внесення в полі, ну, таки досить складно, да? Не завжди, не є дуже багато інструментів для того, щоб це можна було ефективно зробити. З найбільш поширеного методу, яким, ну, насправді досить багато аграріїв в Україні користуються, це є спеціальні водочутливі папірці, спеціальні папірці жовтого кольору, які перед внесенням ми рекомендуємо прикріплювати на цільовий об'єкт. І, відповідно, коли проводиться обробка, оприскувач проїжджає над даним папірцем, і кожна краплина, яка вилітає з оприскувача, вона долітає до папірця, відповідно, відразу змінюється колір із жовтого на блакитний, і ви можете побачити кожну краплинку, яка вилітає, по суті, із вашого оприскувача, з вашого розпилювача. Ми їх використовуємо для того, щоб інколи клієнтам показати проблему, інколи продемонструвати, що одна технологія краща за іншу і чому її треба обирати.
Тут буде ще залежати від того, який препарат, з якою дією ми вносимо. Да? Якщо ми говоримо там системний препарат, там це одна, тобто одні нюанси внесення, якщо нам потрібно контактний і там безпосередньо покрити рослину, саме отак, максимально покрити, бо він тільки діє там, де він попав на рослину.
Так, однозначно.
Тобто тут якраз оця ще збільшується доцільність оцієї контролю кожної крапельки і умов, в яких ти вносиш. Да?
А чи грає взагалі роль модель розпилювача, яку ми обираємо?
Насправді грає. Розпилювачів дуже багато, і щоб правильно підібрати, я б рекомендував би, перш за все, звернутися до експерта, який пояснить, чому саме певна модель підійде для певного господарства. Ну, перш за все, я би розділив би розпилювачі, так можна сказати, на два класи. Можна сказати, звичайні щілинні, да, і якщо ми говоримо за польові культури, і розпилювачі бувають інжекторні. Тобто щілинний розпилювач – це такий, ну, самий-самий базовий, там, це розпилювач, якому там вже 100 плюс років. Він формує дуже багато крапель, він формує дрібнесеньку краплю. Але зараз, скажімо, ця технологія, вона не є досить безпечною, якщо ми говоримо за професійне сільське господарство, тому що ці дрібні краплі дають дуже високий ризик того, що цей робочий розчин потрапить туди, де він не повинен бути.
Інша категорія – це інжекторні розпилювачі. Краплини з інжекторних розпилювачів, вони є більшими і вони з вищою швидкістю долітають до цільового об'єкту. І ті, і ті розпилювачі, вони бувають як однофакельними, так і двохфакельними. Однофакельні вони будуть краще пробивати стеблисті, і якщо потрібно донести робочий розчин до нижніх шарів рослини, тобто однофакельні з цим справляться краще. Двофакельні потрібно застосовувати там, де ми маємо невисокий цільовий об'єкт, і важливо його обробити з усіх сторін, тобто і по ходу роботи оприскувача, і з, можна сказати, з тіньової зони.
Під кожну норму, під кожен препарат потрібно підібрати свою форсунку. Одною форсункою цілий рік працювати, ну, напевно, це така нереальна і неефективна робота буде.
І ті хороші, і ті хороші. Тобто тут немає якогось правильного рішення єдиного. Да? Тобто все залежить від цілі обробки і від того, ну, чого ви хочете досягти, по суті. Всі розпилювачі, от вони мають класифікацію по стійкості до зносу. Це мається на увазі, яка кількість крапель може зноситись при певних параметрах тестування. Зноситись вітром. Тобто, по суті, якщо розпилювач має вищу стійкість до зносу, відповідно, ризик зносу, ризик втрати крапель в таких розпилювачах, він менший. То є розпилювачі з рівнем стійкості до зносу 0, є розпилювачі, які мають там 50%. Зараз основні моделі, які використовують там великі господарства, намагаються обирати розпилювачі, щоб там було 75-90%, тому що це дає можливість працювати безпечно, це дає можливість працювати у вітряну погоду.
Вікторе, Ігоре, ми вже говорили про технічні фактори. А чи може впливати на ефективність внесення ЗЗРів, там, температура повітря, вологість або сила вітру?
Це, напевно, основні параметри, да, які є. І високі температури, і низькі температури впливають, і швидкість вітру впливає. Тут ми говоримо про оцей діапазон, да, застосування, тобто у нас є там десь від 12 градусів до 25 в більшості. Важливо, тобто не заходити в ці крайні межі, бо ми ніби можемо нівелювати всю роботу, яку ми для себе ставимо. По швидкості вітру безпосередньо його контролювати, бо тобі ніби здається, що його немає, а він дійсно є. І коли ти щілинною, ти ще більш в ризикованій зоні, для тебе вітер взагалі такий критичний. Да? Коли ти працюєш інжекторною, в тебе трошки є більший люфт, але там от 7-8 метрів за секунду і далі там це для тебе вже така зона ризику. Не тільки не отримати бажаного результату, а отримати небажаний в сусіда, навіть так можемо сказати, бо, тобто нашкодити комусь. Напевно, в кожного був такий випадок в житті, в кожного агронома. Дуже часто зноситься десикант, реглон, нам, наприклад, на ріпаки, які вже посіяні, тобто бо проводиться в один період. Ми тут ще соняшник в вересні десикуємо, і ріпак вже росте, який там треба регулювати з осені. І тут такі, скажімо, протилежні речі, там ми вже зупиняємо ріст рослини, а тут навпаки ми ще якраз тільки все починається. І ну, це такі дуже часті випадки, такі осінні.
Наприклад, історія саме от погодні фактори, от вони найбільш критичні саме для роботи з дронами, тому що от коли ми говорили за розпилювачі, і, наприклад, там є щілинні, і розмір краплі там досить невисокий, і там стійкість до зносу 0, то в дронів переважно цей розмір краплі він ще менший, і от тут ризик зносу він стає от дуже-дуже все-таки вже не те, що важливим, він просто критичним. І якщо говорити за, наприклад, ну, європейські країни, воно там дуже зарегульоване. Тобто в нас все-таки оця відповідальність, вона покладається на фермера, і ніхто дуже сильно критично не контролює оцей знос. Тобто він контролюється тільки тоді, коли вже комусь щось спалили, да, і є там нарікання чи судові справи, можна сказати так. А в Європі воно відбувається простіше. Я, наприклад, по Німеччині знаю, в них є стандарт до зносу, і, наприклад, у вас є поле, ви обробляєте в полі, може приїхати регулюючий орган, відібрати проби там в 10 метрах від поля. Якщо там знайдуть залишки робочого розчину, вам просто прийде штраф, і ви як фермер повинні будете його заплатити, тому що ви або працювали вітер, або працювали там дрібною краплею, тобто ви не забезпечили безпеку при роботі.
Щодо норм висіву, чи є тут якісь параметри ефективності? Часто, <laughs> напевно, люди і аграрії думають, що от купити якісне насіння – це вже запорука успіху. Чи дійсно це так, чи, можливо, й інші дрібниці критерії впливають на ефективність висіву і посівів?
Насіння, ну, один із важливих елементів, да, за яким, скажімо, ми слідкуємо, тобто ми визначаємо саме потенціал гібридів чи сортів в тих умовах, де нам потрібно. Тобто під них же ж підбираємо норми висіву, там, тобто це такий перший елемент. Другий елемент, якщо скажімо, це саме якість цього насіння, бо гібрид з потенціалом це одне, якість насіння це інше. Тобто перевіряємо на схожість, лабораторну схожість, щоб розуміти, підібрати норму, да, вже на першому етапі, зрозуміти, що в нас є там лабораторна схожість там занижена, чи трошки, тому нам треба підняти норму, да, але це такий обов'язковий контроль, щоб не прогадати. Бо коли ти вже посіяв і ти отримав там вже польову схожість, то це вже так буває трошки пізно, або це додаткові витрати, коли тобі треба пересіяти. І третій елемент, ну, як на мене, це там протруювання, якість там самого калібрування насіння, бо це тільки дуже впливає на те, як ти можеш якісно посіяти, бо якщо в тебе не відкаліброване насіння, в тебе будуть або двійники, будуть або пропуски, наприклад.
Я знаю, що навіть глибина висіву може впливати на якість врожаю, що навіть 1 сантиметр на це впливає. Чи дійсно це так?
Один із ключових, напевно, елементів зараз в сучасному землеробстві – це якісна сівалка.
І дотримання рівномірності глибини по всьому полю. Тобто це один важливий, бо коли в тебе є дисбаланс, ти тоді в тебе різна схожість, в тебе різні рослини в різних фазах, ти вже тоді тобі важко підібрати, там, наприклад, гербіцид, бо в тебе тут вже 5, там тільки 3 листка, там той ще можна, тут ще не можна, і вже виходить, ти або когось пригнічуєш, або комусь там не додаєш. Ти вже вибираєш менше зло, як скажімо так. Да? У нас є вже сівалки, які ми обладнані системою там, діп-контрола, да, тобто воно безпосередньо управляє заданою глибиною, контролює, щоб воно було на єдиній глибині посіяне, і може управляти глибиною в тому діапазоні, який ти виставляєш. Якщо в тебе є недостатня вологість там на 4 сантиметрах, вона автоматично поглиблює сівалку там, на кукурузі і ставить на 5 сантиметрів, досягає тої заданої вологості в посівному ложі.
Тут важливо, да, наголосити, що розпилювачі це розхідний матеріал, який треба замінювати, бо дуже, дуже часто буває ситуація, коли приїжджаєш на господарство, там оприскувачу 10 років і розпилювачу 10 років. Ми, наприклад, рекомендуємо звертати увагу, перевіряти розпилювачі, коли на них вже є напрацювання там близько 10 тисяч гектар. Після цього вже бажано їх би було перевірити, або якщо наступний сезон планується таке ж напрацювання, то, можливо, краще їх було б замінити. Практично кожен зараз оприскувач має систему контролю виливу, і її завдання на там одиницю площі дати певну норму. Але проблема буде в чому? Що розпилювачі, вони зношуються, відповідно, ось цей отвір, через який проходить робочий розчин, він банально проточується, він стає більшим. І один розпилювач може бути більш зношений, інший може бути менше. І на практиці виходить так, що ми подаємо норму певну на розпилювачі, там, де отвір більший, відповідно, через нього буде легше проходити робочий розчин, його банально виліється більше, там, де отвір буде меншим, виліється менше. В полі, підійшовши до оприскувача, це дуже важко побачити, там, якщо це різниця там, 10-15%, практично нереально. Як їх діагностують? Для цього є спеціальне обладнання. Насправді не дуже багато компаній це робить. У Сингенти є сервіс по діагностиці, по перевірці оприскувачів і розпилювачів. За запитом клієнта компанії Сингента ми можемо приїхати на господарство, підключитись з цим обладнанням для перевірки норми виливу і, відповідно, досить точно продіагностувати комплекти, які встановлені на штанзі оприскувача. Це дасть можливість отримати таку досить, досить, досить точну інформацію по тому, наскільки оце внесення у вас буде відбуватись точно, чи є десь, де у вас відбуватиметься недоливи, чи там, де будуть переливи. Ну, відповідно, клієнт буде повідомлений про проблему, да, і її можна буде вирішити до того, як вона настане в полі. Тобто з кожного розпилювача потрібно поміряти норму виливу робочого розчину за одну хвилину, і так треба зробити для кожного розпилювача, і відповідно зрозуміти, якщо вона в межах норми до того, що написано в каталозі, і якщо воно досить схоже один з іншим, можна, ну, прийняти рішення, що все-таки розпилювачі хороші. Якщо ви зробили таку операцію, у вас там літр, там літр 20, і от у вас вся така, скажімо так, по всій ширині штанги, от воно у вас от таким чином стрибає, да, тобто, ну, тоді, звичайно, треба замінювати.
Ну, з практики ми також себе тестували оприскувачі, там, коли їх переобладнували, тобто зрозуміти, як у нас стара система і нова працює, то там і 20, і більше відсотків було відхилення між різними розпилювачами. Тому це, ну, дуже важливо, бо це може або залишити того шкідника, якого ми хотіли забрати, або навпаки там пригнітити рослину.
Да, ну, я думаю, це якраз вчасно <laughs> нагадати, що наші глядачі, які прослухають повністю наш освітній курс і пройдуть тестування, вони можуть виграти таку винагороду від Сингенти.
Ну, ми використовуємо стенди для перевірки розпилювачів, коли ну, не завжди доцільно чи не завжди можливо там виїхати до клієнта саме безпосередньо на господарство, або, наприклад, він хоче перевірити розпилювачі зимою, а оприскувач там на зимовому зберіганні, ніхто цього не буде робити взимку, бо є ризик там мінусових температур. Тобто є стенди для перевірки розпилювачів, там де, по суті, те, що ми робимо в полі, коли виїжджаємо, ми досить схоже можемо зробити це на стенді у нас на Білій Церкві на R&D станції. Тобто можна ці ж самі розпилювачі встановити у нас на стенді, тим самим обладнанням продіагностувати і видати як такий протокол для клієнта по тому, що яка в нього ситуація з розпилювачами, що з ними треба робити, чи працюємо далі, чи викидаємо і купуємо нові.
Ну, щодо насіння, то в нас фактично ми перевіряємо перед сезоном, там, де ми розуміємо, що в нас є проблема, там, да, або потрібно відкалібрувати там під нову культуру чи під нову норму висіву. У нас є стенди MeterMax, вони так називаються, під дослідження висівного апарату. У нас в кожному регіоні є такі стенди. Ти вставляєш висівний апарат, підбираєш норму висіву, розумієш, підбираєш там тиск, який потрібно на сівалки. Якраз ти вже не в польових умовах, а ти вже безпосередньо перед запуском сівалки в полі, ти вже знаєш, які параметри тобі треба в неї налаштувати, щоб досягати того результату, який потрібен.
Колеги, у нас загалом то курс про сталий розвиток і великий акцент ми робимо саме на курс євроінтеграційний. Чи є саме ефективність внесення ЗЗРів і нормативи щодо висіву важливими в контексті сталості євроінтеграції?
Точно є. Якщо ми говоримо за безпечність використання засобів захисту, тобто в Європі чітко прописані регламенти по тому, якими розпилювачами можна працювати, тобто в них вже використання цієї дрібної краплини, воно Воно заборонене, воно дуже ризиковане для фермера. Тобто є регламенти по перевірці техніки, тому що ну, нікого не дивує, да, що є там обов'язкове ТО для автомобіля чи для спеціалізованої техніки, тому що ти їдеш на дорозі, да, і ти маєш там не для себе не становити небезпеки, і для, скажімо так, інших учасників дорожнього руху. Так само з сільськогосподарською технікою. Тобто оприскувач – це агрегат, який вносить дуже багато засобів захисту рослин, які мають певний рівень токсичності, тому це має бути, наскільки це можливо, точно і безпечно для людей, які з ним працюють, для навколишнього середовища. Всі ці стандарти, вони є прописані. Ми рухаємось до Європейського Союзу, і вони всі будуть у нас. Тобто про них треба починати думати, починати їх впроваджувати вже, щоб потім просто, ну, банально було легше перейти на всі ці стандарти.
Ну, можна сказати, наприклад, там по використанню, тобто важливість там використання води. Да? От, а зараз там дозволяти собі виливати робочий розчин там 300-400 літрів на гектар там внесення, це також, ну, це вплив на водні ресурси, і в майбутньому ми вже розуміємо, там і наша компанія, як працювати там із нормами виливу, і там тестуємо для себе там дрони, це один етап, елемент, а інший елемент це там 70, там 100 літрів робочого розчину на гектар, і тут і компаніям, оригінаторам цих пестицидів також треба буде рухатися, бо, ну, тобто по реєстрації таких норм, таких пестицидів до дозволених параметрах, бо це все призводить до того, що ми менше використовуємо ресурсів для отримання того ж самого результату. І в більшості це кожен елемент технології, він буде в майбутньому буде видозмінюватися і мінімізуватися.
Класно, що підняли тему там норми виливу робочого розчину. Ну, в Україні більшість препаратів, вони реєструються такими середніми такими нормами, як були ще там 20, 30, 40 років тому. І дуже часто ми там зустрічаємо норми там 300 літрів на гектар, там 400 літрів на гектар. Зараз, ну, навіть сьогодні я там їхав по Житомирській трасі, там просто озеро зникло по одній стороні, його немає. Я не знаю, де воно, чи там що відбувалося, але, ну, води стає менше. І зараз вже немає можливості використовувати такі норми там 300-400 літрів. Тобто в чому цінність технологій внесення? В тому, що давайте ми спробуємо за рахунок технологій, за рахунок там правильного розпилювача, краще проконтрольованих підібраних параметрів відпрацювати нормою не 200 літрів, а відпрацювати нормою там 70-80 літрів, але зробити це з такою якістю внесення, щоб ми не побачили в кінці кінців от цього впливу на фінальний результат. Тому що ресурсів водних їх точно більше не стає, І якщо ми зможемо за рахунок технологій внесення досягти того ж ефекту, але зекономити просто там велику купу ресурсів природних, ну, я вважаю, що це дуже важливо, тому що нам тут жити і треба про це думати, коли щось робиш.
Це гарна думка для фіналу, що ми думаємо не лише про ефективність для бізнесу, для більшого врожаю, ми думаємо і про вплив на екологію, про сталість рішення, тому що ми постійно говоримо, що ми маємо це все лишити для наступних поколінь, тому ресурси перш за все важливі, і не дивлячись на це, ми все одно заробимо в сільському господарстві те, що мали заробити. Нашим глядачам лише хочу порекомендувати слідувати рекомендаціям експертів. Недарма завжди пишуться інструкції щодо застосування тих самих засобів захисту рослин, щодо норм висіву, як керувати сівалками і оприскувачами. Тому просто чітко слідуйте, будьте відкритими до нових знань. І якщо у вас залишились питання до наших експертів, можете їх залишати в коментарях під відео, ми надамо відповіді. І вже з вами зустрінемось в наступних епізодах.